Всім привіт! Мене звуть Віка, я мама трьох прекрасних діток. Сьогодні я запрошую провести цей день зі мною. Починаємо! Ось такі вже у мене яблучка. Ось такі от помідорки. Ну, а тут кабачки самосіяні, який в мене сам насіявся. І тепер от такі маю урожаї. Один і другий. Ну, звичайно, з таким урожаєм я пішла готувати отакий тортик з кабачка. Далі швиденько пробіглися по буденним, щоденним, рутинним домашніх справах. Це прання, миття, готування, прибирання, швиденько все зробили. І ще я згадала, що я хотіла вже давно помити нашу терасу, оскільки на терасі у нас нічого не застеляно, а там ми часто зараз літом обідаємо, вечеряємо. Ну і, звичайно, там щось капнули, там щось пролили, і бруківка замазалася, тому просто підмести там не виходить. Тому я взялася це все виносити з тераси, щоб за допомогою фері, щоб обезжирити оті жирні плями, саме мене турбували, які не просихають, не витираються просто так, а вони вже там, як там сказати, впіталися, увібралися настільки. Тому буду пробувати відмивати, і зараз ви побачите, що ж в мене вийшло з тих моїх справ.
Отак все виглядало. Винесли нашу мебель з терасу. Така вона у нас простора. Тут я вже помила щіткою, а це вже поставила назад. Композицію з меблів саме так цього разу вирішила поставити. Дуже гарно вийшло. Ну, а тут ми, звичайно, трошки треба було відсвяткувати <laughs> це все діло. А ще між тими справами я ще встигла зробити собі манікюр. Далі потрібно було сходити нам в Аврору, і ми пішли пішки і проходили через меморіальний центр. Полочка з Аврори. Аврори ми закупилися на 857 гривень. І що ми купили? Вот. Перчик, да? Перець мелений. Щось ви все розложуєте. Два пакетика, да? Добре, синочок. Такі робити браслетики. Такий топінг якийсь. Баунті.
Та моє. Я не поняв.
Каву розтворіму карамель, згущене молоко, картридж для унітазу.
Ма, я не поняв.
Я показувала, туалетної бумаги купили, капучино, корм
А можна пити? Мама, можна пити?
для скла.
Мама, мам, ні, Льовчик.
Таку взяла собі
Це не для пити. А що? В мене для пити. Оце? Це в мене для пити, а в тебе ні.
сироватка для обличчя, не знаю, щось захотіла олійку купити. Салфетки, рукавички, щоденники тут, а так, доця?
Це я. Мама. Мама. Да. Я не можу. Це Макса, це мій.
На Максу такий щоденник взяли. Це доні. А це блокнотик там.
Мама.
А, і зубну пасту ще.
Ой, коли.
Молодець.
У мене зараз
Так, все. Розпаковочка отака у нас. І тут майже 900 гривень за це все.
Я?
Далі у нас добряче потеплішало, ми вирішили поїхати скупатися.
Левчик, а ти чого впусту? Дайте Левчику, давай мені.
Недалеко в нас є водохранилище, там буквально за містом відразу.
Подожди, может, я Мілан, не роби ти.
Це завжди дуже цікаво, оскільки ми як циганський табір, у нас дуже багато речей, все потрібно, бо діток багато, кожен щось своє суне, ми своє, ну, в общем, речей дуже у нас завжди багато, хоч ми вибиралися там на пару годинок.
Що всі налітає?
Ну, що?
Мені більше вкусні оці чіпси.
Що, на що ти кидаєш? Що?
Мені ці більше вкусні.
Тут бджол багато. Обережно.
А далі в нас прям получився справжній день для дітей, оскільки ми поїхали в зоопарк. В нашому місті зоопарка немає. Зоопарк знаходиться в сусідньому місті Луцьку, це за 80 кілометрів від Ковеля. Ну, вийшов у нас такий день для дітей. Чому ми, звичайно, раді, оскільки зараз з тими тривогами, переживаннями важко дітям.
Злякалася.
Тим паче вже серпень, вже через зовсім трішки вже буде школа і буде не до того. Тому вирішили, що трошки порозважати діток, відволікти буде гарною ідеєю. Ну, дитячі емоції, це дитячий сміх, вони ж безцінні. Тому все заради наших діток. Далі доця захотіла на перешкоди, і це була поганою ідеєю, оскільки вони, звичайно, захотіли на другий рівень складності, не на перший, бо там було, сказали, що це для малишів, але вийшло, що це було занадто складно, особливо для Міланки.
Та що ж разом? Порівняємо, на якій висоті. І Міланка.
Макс молодець пройшов всю дистанцію, а от Міланку прийшлось знімати на половині.
Молодець, Максик, давай! Ось про такі рівні складності. Ще до того було теж перешкода, на якій вона дуже втомилася, і вже тут так само не дотягувалася, ну, коротше, неї зняли. Ну нічого, ми обов'язково сюди повернемося, і я впевнена, Міланка подолає з легкістю цю дистанцію. Вірю в доцю.
А що, Мілан?
Міланка перша за тебе пройшла. А далі пішли піднімати діткам настрій після перешкод Макдональдсом.
Мам.
І заздалегідь прошу вибачення, що якщо ви дивитесь цей контент вночі чи ввечері, коли вже не
Міланка, ось твій бургер покажи.
Лавчик, так потримати?
хотіли нічого над'їдати. А тут прям я це відео монтую, і в мене слюнки течуть. <laughs>
Вкусно? Саменько будеш тримати? Ти на тарілочку тримай.
Да, тут тримай. Може, це вже попробував?
Я колись їв Біг Мак.
Так. Подожди заб'є, отаку.
А скільки коштує Біг Мак?
175 гривень, що?
Он такий вкусний.
Все втомлені, але задоволені, ми погнали додому. А вам дякую за перегляд, до нових зустрічей. Не забудьте поставити лайк. Дякую. Па-па!